Члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги представлена робота «Дослідження та програмна реалізація методів прогнозування результатів процесу десульфурації димових газів від діоксиду сірки». Мета роботи – дослідження та програмна реалізація методів прогнозування результатів процесу десульфурації димових газів від діоксиду сірки. Актуальність та проблематика роботи полягає в тому, що останнім часом збільшилась кількість викидів діоксиду сірки в атмосферу. Це обумовлено зростаючими показниками енергоспоживання у світі. На слайді представлена загальна постановка завдання до роботи. Було проведено порівняльний аналіз існуючих методів та встановлено, що найбільше переваги було у штучної нейронної мережі та генетичного алгоритму, тому його було обрано для вирішення поставленого завдання. Було розроблено модифікований генетичний метод для настройки вагових коефіцієнтів штучної нейронної мережі для прогнозування результатів процесу десульфурації димових газів від діоксиду сірки. Розглянемо більш детально його структуру. Спочатку відбувається ініціалізація початкової популяції, потім відбувається оцінювання хромосоми поточної популяції за формулою, що представлена на слайді. Після відбувається відбір хромосом батьків для схрещування за лінійним ранжуванням та для обраних пар здійснюється SBX схрещування. Далі відбувається мутація. Для цього спочатку на кожній ітерації знаходиться рівень розвитку популяції, після чого отримане значення порівнюють із значенням функції придатності кожної особини. Якщо значення фітнес-функції індивіда менше середнього значення всіх особин, то здійснюється підвищення ймовірності мутації. Потім проводиться селекція, яка проріджує популяцію і відсіює особини з високою ймовірністю мутації. На слайді представлено приклад реалізації даного методу. Результатом є графік зміни середньої абсолютної похибки та середньої квадратичної похибки на навчальній і тестовій вибірці відповідно. Було розроблено програмний продукт для прогнозування результатів десульфурації димових газів. На слайді представлена діаграма класів програмного продукту. Було проведено порівняльний аналіз мов програмування та встановлено, що найбільше переваги має мова програмування Python, тому було її обрано для написання програмного продукту. Було проведено порівняльний аналіз середовища розробки та встановлено, що найбільше переваги має середовище розробки Spyder, та тому його було обрано для написання програмного продукту. На слайді представлено приклад візуальної форми, де необхідно здійснити прогнозування результатів процесу десульфуризації димових газів від діоксиду сірки. На слайді представлено приклад візуальної форми, де необхідно здійснити навчання та тестування моделі залежності ступеня сіроочистки димових газів від використованих реагентів на основі багатошарового перцептрону.
Було проведено порівняльний аналіз розробленого генетичного методу та відомих, в результаті чого було встановлено, що він дає найменшу середню абсолютну помилку та середню квадратичну помилку, а також дозволяє зменшити час виконання прогнозування. На слайді представлені висновки по роботі. На слайді представлені наукові публікації та досягнення у творчих конкурсах. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.